Для Китаю це, в принципі, вибори виявилися ці задовільними. І якщо говорити про те, що змінюється насправді, нічого не змінюється, зберігається, в принципі, та ж сама ситуація, яка була і до виборів, але ми бачимо, що партія незалежницька втратила позиції, ну, втратила мандати, а Гоміньдан отримав їх більше. До речі, в день виборів Байден заявив, що Сполучені Штати не підтримують незалежність Тайваню. Тому тут що ми маємо? Що загострення політичні, економічні можуть бути. Тобто далі можуть розвиватися оці всі війни санкційні між КНР і Тайванем. Там перед Новим роком в Китаї запровадили чималі санкції проти Тайваню економічні, по 12, це там черговий пакет санкцій, і він торкнувся 12 позицій тайванської продукції. Тобто Китай тисне, і цей тиск спрацьовує. Ну і плюс ті військові навчання і постійні заяви Китаю, що незалежність Китаю це буде означати початок війни, а теж стримуючим образом діє на електоральні настрої. Так що я не думаю, що війна там буде, але тут питання, якщо, припустимо, після того, як в повноваження вступлять новий президент Тайваню і новий парламент, чи буде спроба проведення референдуму? Да? Якщо буде спроба проведення референдуму, то ми побачимо збільшення тиску з боку Пекіну і ескалацію певну.